Львів того дня був похмурим і тихим. Дрібний дощ, вулички у бруківці, запах кави, що ледь долітав із найближчої кав'ярні. У старій кам'яниці на Пекарській стояла свічка у вікні. Тут нещодавно поховали маму Анни та Оксани. Анна сиділа біля столу, на якому ще залишився теплий хліб, спечений їхньою мамою кілька днів перед смертю. Вона ковтала чай і не відчувала смаку. В голові лунав мамин голос. Головне, діти мої, тримайтеся разом, бо коли сестри сваряться, матері немає спокою навіть на небі. Вона підняла очі на двері, а там, у темному коридорі, стояла Оксана, старша сестра, засмагла в дорогому пальті з валізою. Вони не бачились 3 роки. «Привіт», – сказала вона сухо. «Встигла на похорон, як бачиш». Анна стиснула губи. «Дякую, що приїхала. Мама б хотіла». Оксана сіла біля вікна, дивлячись на свічку. Не думала, що все так швидко. Її голос здригнувся. Я ж збиралась приїхати восени. Вона тебе чекала, відповіла Анна. Щодня питала, коли ти зателефонуєш. Оксана мовчала. Її очі наповнились винною вологістю, але Анна не могла змусити себе обійняти її. Між ними стояла стіна, побудована роками мовчання. Після поминальної вечері сусідка принесла конверт від нотаріуса. «Це від Євдокії Казимирівни», – сказала вона. «Вона залишила заповіт, просила, щоб ви відкрили його разом». Оксана розрізала конверт і розгорнула аркуш. «Я, Євдокія Казимирівна, заповідаю свій будинок на вулиці Пекарській своїй доньці Оксані». У кімнаті стало глухо. Анна підвела голову, її погляд потемнів. «Тільки тобі?» «Тут так написано», – відповіла Оксана, не зводячи очей з паперу. «Може, мама просто вирішила так?» «Вирішила?» – голос Анни зірвався. «Вона завжди казала, все поділить порівну». Між ними зависла важка тиша. Свічка на підвіконні погасла від протягу. Оксана спробувала заговорити. «Анно, не треба зараз». «Ти знала», – перебила її сестра. «Ти знала і нічого не сказала».
Оксана підвелась, обличчя її зблідло. «Не смій мене звинувачувати», – твердо кинула вона. «Я дізналась так само, як і ти». «Дізналась? Але мовчиш, бо так зручно, правда?» – гірко відповіла Анна. Ніч у старій квартирі була довга. Дощ стукав по шибках, годинник відраховував секунди. Анна сиділа на маминому ліжку, тримаючи в руках старе фото. Вони троє – мама і дві доньки, усміхнені, ще малі. Сльоза впала на знімок. «Не все купується за гроші», – прошепотіла вона, згадуючи мамині слова. «Але, мамо, чому ж тоді ти все залишила не мені?» За вікном дзенькнув трамвай. І Львів жив своїм життям, байдужим до того, що в одній квартирі почалась війна між сестрами. Минуло кілька днів після похорону. У квартирі стояла важка тиша, така, що глушила навіть звуки з вулиці. Львів за вікном жив своїм життям. Дощ змивав бруківку, люди поспішали з парасолями, а в серці Анни все кипіло. Вона сиділа на кухні, дивлячись у чашку холодної кави. На столі лежав заповіт, той самий, підписаний маминим почерком. Але щось у ньому було не так. Мама завжди ставила дату з маленькою рискою, а тут з крапкою. І цей підпис якийсь не її. Анна взяла документ у руки, розглядала його під світлом лампи. У голові зринали спогади, як мама перед смертю тримала її за руку й шепотіла. «Все буде чесно, доню. Тільки не сваріться з Оксаною». Але як не сваритись, коли з кожним днем біль і недовіра зростають? Оксана тим часом збирала мамині речі в коробки. «Треба віддати старі речі у дім престарілих», – сказала вона, не підіймаючи очей. Анна різко обернулась. «Ти вже все вирішила, так? Будинок твій, речі твої, а я що, гість у власному домі?» «Не починай», – спокійно відповіла Оксана. «Ти знаєш, я цього не вимагала». «Не вимагала, але й не заперечуєш», – вибухнула Анна. «Як тільки мама померла, ти одразу поруч із нотаріусом».
Бо хтось мав оформити документи, твердо сказала Оксана. Я не злодійка, Аню. А хто знає? З гіркотою кинула сестра. Ти ж давно навчилася жити так, щоб усе крутилось навколо тебе. І тепер навіть мамина смерть тобі вигідна. Оксана здригнулась, наче її вдарили. Ти несправедлива, прошепотіла. Якби мама це почула. Її вже нема, зірвалась Анна. І тільки ми знаємо правду. Одна із нас її зрадила. Ти майже не провідувала маму, не цікавилась, як вона живе. А тут. Оксана мовчала кілька секунд. Потім зібрала свої речі. Добре, я поїду до подруги. Коли охолонеш, поговоримо. Вона вийшла, тихо зачинивши двері. Анна залишилась сама. Львівська ніч повільно опускалась на старе місто. За вікном дзвонили трамваї, але вона не чула нічого, лише биття свого серця. На столі лежав документ. Вона знову взяла його до рук, дивлячись на підпис. «Мамо», – прошепотіла вона, – «якщо це правда, я прийму. Але якщо хтось тебе обдурив, я з'ясую це». Наступного ранку Львів прокинувся під туманом. Вологе повітря пахло кавою і сирістю старих кам'яниць. Анна вийшла з дому, тримаючи у руці той самий заповіт. Її кроки лунали порожнім подвір'ям, а в серці билося єдине слово – правда. Вона зайшла до нотаріальної контори. Сивий нотаріус, пан Роман, довго розглядав документ крізь окуляри. «Почерк похожий», – сказав він. «Але є деталі, дрібні, проте дивні». «Які саме?» – нетерпляче спитала Анна. Підпис нерівний, натиск інший. І він провів пальцем до краю аркуша. Цей папір не з нашої серії. У нас такі бланки з'явились пізніше. Анна відчула, як щось похололо всередині. Ви хочете сказати, що заповіт підроблений? Ну, я не можу сказати напевно, відповів нотаріус. Але раджу вам зробити експертизу. І не поспішайте звинувачувати когось близького. Такі справи часто роблять сторонні, хто має доступ до паперів.
Анна кивнула, але слова «не звинувачуйте близьких» уже не мали сили, підозра пустила коріння. Коли вона повернулась додому, на порозі стояла Оксана. «Ми можемо поговорити?» – тихо спитала вона. «Про що?» «Про те, як ти отримала все, що хотіла», – холодно відповіла Анна. Оксана вдихнула глибоко. «Я нічого не крала, Аню. Я жила далеко, я навіть не знала, що мама писала заповіт». «Дуже зручно не знати», – кинула Анна. Очі Оксани наповнились слізьми. «Ти справді віриш, що я могла таке зробити? Ми ж сестри». Оксана стояла ще мить, потім тихо промовила. «Ти не шукаєш правду, ти шукаєш винну». І пішла, зачинивши двері прочиненими. Тієї ночі Анна сиділа на кухні, дивлячись у вікно. Львівські вогні відбивались у її очах, немов розбиті дзеркала. Вона згадала, як у дитинстві мама сварила їх, коли вони ділили ляльки. «Не діліться любов'ю, діти», – казала тоді мама. «Її не буває порівно, її треба берегти». А тепер усе ділилось – і майно, і серце, і довіра. Наступного дня Анна вирішила довести все до кінця. Вона подала запит на експертизу заповіту. Коли підпис підтвердять або спростують, вона знатиме правду. Та поки чекала результатів, її душу точила думка. А якщо я помиляюсь? Якщо Оксана справді невинна? Вона не знала, що вже за кілька днів отримає відповідь, яка переверне все, не лише про заповіт, а й про неї саму. Минуло 3 дні. Осінній Львів стояв у дощі, ніби сам плакав за всіма невисловленими словами. Анна сиділа на лавці біля старої нотаріальної контори, стискаючи в руках телефон. Повідомлення прийшло саме тоді, коли дзвони пробили полудень. Результати експертизи готові. Заповіт фальшивий. У неї затремтіли пальці, в голові пролунав гул, як від поїзда, що мчить повз тебе. Вона відчула водночас полегшення і сором. Два почуття, що болять по-різному, але однаково глибоко.
Усередині контори пан Роман уже чекав її. «Ми перевірили все», – сказав він, знімаючи окуляри. Підпис зроблено іншою рукою, дата змінена, а бланк з партії, що надійшли після смерті вашої мами. Анна стиснула документ. Хто міг це зробити? «Є припущення», – тихо відповів нотаріус. «Пам'ятаєте двоюрідного племінника вашої матері Ігоря? Він колись допомагав із паперами, мав доступ до архіву. Ми знайшли його відбитки на одному з конвертів». Ім'я вдарило, як крижана вода. Ігор – родич, що часом приходив до мами допомогти з документами. Мама завжди йому довіряла. Анна опустила очі. Тобто Оксана ні до чого? Ні, пані Анно, м'яко відповів нотаріус. Усе, що сталося, не між вами двома. Вас просто протиставили одне проти одного. Того ж вечора Анна довго стояла біля вікна своєї квартири. Над дахами старого міста повільно спускалась сутінь. Унизу ледь чутно грали скрипалі, десь за стіною сміялися діти, а їй хотілось кричати не від злості, а від сорому. Я ж її принижувала, кричала, звинувачувала, називала брехухою, а вона просто мовчала. Їй здавалось, що в темряві мама стоїть поруч. Мовчить, але дивиться поглядом, у якому водночас біль і прощення. Анна не чекала ранку. Вона набрала номер сестри. «Оксано», – голос тремтів, – «приїдь, будь ласка, це важливо». На тому кінці було мовчання, потім коротка відповідь. «Добре». І вперше за довгі тижні Анна відчула у цьому «добре» немає злості, лише втома і надія. Коли двері відчинились, Оксана стояла на порозі, без макіяжу, з очима повними вологи. Анна мовчки простягла їй документ. «Це підробка», – сказала вона. «Ти була права. Я винна перед тобою». Оксана глянула на неї, потім підійшла ближче, сіла поруч. «Мені боляче було не через заповіт», – промовила тихо, – «а через те, що ти мені не вірила». Анна опустила голову. «Я загубила маму, а потім тебе. І все через ті папери». «Ми обидві загубили щось більше», – відповіла Оксана. «Але, може, ще не пізно знайти».
Наступного ранку Львів прокинувся у сонці, вперше за довгий час. Проміння лягало на стару бруківку. Вікна кам'яниць відбивали світло, ніби саме місто хотіло сказати: після дощу завжди приходить сонце. Анна прокинулась рано. На столі біля чашки з остиглим чаєм лежав той самий фальшивий заповіт. Тепер із позначкою «Анульовано». Поруч новий документ від нотаріуса. Відновлений, справжній мамин заповіт, де все було поділено порівну між доньками. Вона дивилась на аркуші, але не відчувала радості. Усе це вже не мало значення. Опівдні прийшла Оксана, без пафосу, без образ, просто увійшла і сіла навпроти. «Ну що там із документами?» – спитала тихо. Анна взяла справжній заповіт і поклала перед нею. Мама залишила нам усе навпіл, як і обіцяла. Оксана усміхнулась, але сумно. Якби ж вона знала, скільки болю ті папери нам принесли. Анна кивнула. Я думала, що мені важко довести, що я права, а тепер розумію, мені важливо, щоб між нами знову було тепло. Вона взяла ручку, підписала документи і тихо сказала: «Я відмовляюсь від своєї частки. Нехай будинок буде твоїм». Оксана здивовано глянула. «Ти що, збожеволіла? Ми обоє маминої крові. Це твій дім так само, як і мій». «Я знаю», – відповіла Анна спокійно. «Але хай він буде твоїм. Для мене важливіше, щоб у нашій сім'ї нарешті не було злості. Я вже втратила маму, але не хочу втратити ще й тебе». Оксана мовчки підвелась, підійшла і обійняла сестру. Анна сказала: «Я знаю, що ти довго жила на орендованих квартирах. У тебе немає власного житла. А у мене є ще дві квартири, які чоловік отримав від батьків. І, ти знаєш, мені стало шкода тебе. Я вирішила, що мамина квартира повинна бути твоя». У кімнаті стало тихо. Тільки крізь відчинене вікно долинав дзвін із львівського костелу. Дві сестри стояли поруч, і між ними вже не було нічого, окрім тиші. Анна вирішила не з'ясовувати, чому їхній родич Ігор вчинив так з документами. Чи це було спеціально, чи ні.
Вона вирішила, що ця квартира потрібніша Оксані, адже в неї не було власного житла. Осінній Львів тихо дихав вечором. Зі Свято-Юрської гори спускалась імла. Трамваї дзеленькали своїм знайомим ритмом, а на вулицях пахло свіжою випічкою і мокрим листям. Анна й Оксана сиділи на лавці біля маминої квартири, тієї, що тепер офіційно належала Оксані. Але в їхніх серцях стала спільною знову. Дві чашки кави парували між ними, мов примирення. «Пам'ятаєш, – сказала Оксана, – як мама сварила нас, коли ми ділили її брошку?» Анна засміялась, а потім сама віддала її сусідській дівчинці. Сказала, хай краще тішиться хтось, ніж мої дочки сваряться. Оксана кивнула, дивлячись кудись угору. Вона завжди нас учила, не все купується за гроші. Але ми зрозуміли це надто пізно. «Ніколи не пізно, – сказала Анна. Головне, щоб ми це зрозуміли. Тиша опустилась на двір, лише кіт муркотів біля порога, а вітер колихав фіранку у вікні квартири. Анна глянула на сестру і вперше за багато років побачила в ній не суперницю, а просто рідну людину, з якою можна мовчати і все розуміти без слів. «Знаєш, – сказала вона тихо, – я думала, що мама залишила нам дім, а вона залишила нам одне одного», – усміхнулась Оксана. І ці слова розчинили в повітрі останні залишки образи. На столі стояло старе фото. Мама у хустці, між ними дві дівчинки з косами. Оксана витерла з рамки пил. «Хай стоїть тут», – промовила, – «щоб пам'ятали, звідки ми». «Знаєш, мамо, – сказала вона пошепки, – ми все владнали. Ти можеш спати спокійно». На вулиці дзвони пробили 9:00. Львів засинав. Сестри сиділи біля вікна, спостерігаючи, як у небі гаснуть зорі. І жодна не помічала, що в очах іншої блищать сльози, не від болю, а від полегшення. Прощення – це не забути минуле, це прийняти, що любов важливіша за будь-які документи. Бо справжня спадщина – це серце, здатне не тримати зла.
Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!